Марія та Дмитро є фіналістами конкурсу з рукоділля. У фінальному раунді кожен з них випадково обирає картку без повернення, яка покаже, який основний матеріал повинен бути в їхньому виробі. Ось доступні картки. Вони обоє хочуть отримати шовк як свій основний матеріал. Спочатку вибирає Марія, а потім вибирає Дмитро. Яка ймовірність того, що жоден з учасників не отримає шовк? Отже, нас просять знайти ймовірність, це в нас P, від того, що жоден з учасників не отримає шовк. Тобто ймовірність того, що у нас Марія не отримає шовк, так, а також Дмитро не отримає шовк. Чому це дорівнює? Отже, у нас перша обирає Марія. Отже, це дорівнює ймовірність того, що Марія не отримає шовк, помножити на ймовірність того, що Дмитро не отримає шовк за умови, ця риска означає за умови, що Марія не отримала шовк. Отже, чому у нас дорівнюють ці значення? У нас є всього 6 карток, і що дуже важливо, що картки не повертаються без повернення. Отже, Марія не отримає шовк, якому є ця ймовірність. Чому дорівнює ця ймовірність? У нас всього є 6 карток, отже, у знаменнику буде шестірка, і із них всіх шовком є лише одна, а не шовком інші 5. Отже, нам треба записати 5. Отже, ймовірність того, що Марія не отримає шовк, це 5 шостих. А яка ймовірність того, що не отримає шовк Дмитро? Як ми пам'ятаємо, Марія уже не отримала шовк. Отже, шовк все ще є серед варіантів. Але варіантів лишилось лише 5, оскільки Марія один з них витягнула. І оскільки один з них шовк, то ті, що не шовк, це інші 4. Отже, 5 шостих множити на 4 п'ятих, у нас п'ятірки поскорочуються, 4 шостих – це те ж саме, що 2 третіх. Отже, ймовірність того, що жоден з учасників не отримає шовк, дорівнює 2 третім.